Багато хто полюбляє пенісетуми. Я так само їх використовую в своїх проєктах. Однак ми маємо знати певні характеристики цієї рослини, щоб її якмога якісніше використати. Перше, це е, злак, який буде дуже пізно просинатися. До, до середини травня, як і, і просо, і міскантуси, він буде стояти просто голою стерньою, у нього не буде вегетації. Коли ви створюєте квітники, ви знаєте про це, щоб у вас велика площа, наприклад, цих рослин, якщо ви хочете якийсь масив створити, не була на передньому плані. Наступне. У нього дуже цікава така кочка у форматі фонтану. І, як правило, це великі рослини, є сорти карликові, але, як правило, вони великі. І вони дуже, дуже так рясно наростають і потім дуже гарно і цікаво будуть цвісти. Це цвітіння може залишатися, ці китиці, там протягом осені. Тобто його пік декоративності – це друга половина літа і осінь. А ось вже взимку деякі е, із цих рослин, деякі сорти можуть не витримати навантаження снігу. А, наприклад, тут е, пенісетум Хемель, подивіться, він все одно піднявся. Ось ви бачите, також був сніг. Він все одно піднявся, він створив такий сноп невеличкий, да? Однак е, декоративність цього злаку навіть в зимовий період часу зберіглася.